Друзі, усіх вітаю, як і обіцяла, трішки відео з плантації троянд. Відразу забіжу наперед, дуже багато троянд ще не відкритих, тільки в бутонах. Людина, звісно, розповідала, який сорт, які кольори, ми так на це орієнтувались. І, звісно, телефон взагалі не передає ем, кольорів. Так, це ось ця, напевно, буде моя червона, це однозначно. Ось ця вона яскрава, да, така? Бо та як темніша, наче.
А вона балака.
Да-да.
Це яскрава червона.
Вона цікаво, чи на контрасті буде з білою гарно, чи та темніша буде гарно. О, яка.
Ось бахромчаста така, що дуже красива.
А ця то взагалі ось.
Це бордюрка, мабуть. Я ту заберу, бо їх всього дві осталось.
Да, да. Можна і не встигнути.
Це така рожева, повно, повно бутон.
Лимонка буде вам високим, широким.
Ні, то вже до дві десяток не А оця така завідуюча всього. Да, да, да. Давай я тобі коротеньку.
Я як сама класична, всіма любима на букети. Я більше не пользуюся попитом.
А таких в нас нема?
Така весела там нема. Нема.
Мало дівчата п'ять на трьох.
Шкода, що якість камери не передає повністю всіх відтінків і кольорів. Таке враження, що вони всі одноманітні, але насправді ні, вони, кожна трояндочка по-своєму різна і чарівна.
Приїхала за двома двома.
А, ну я їх посадила. Йдемо сюди. А ці такі маленькі брала, да? Ну, ці саме перші мені викопали. Ну, хай ще одну викопаю, це така красива. Може, там є місце? Ну, то ж не то, що там вже прям всі. Да?
Гарно переливається. Куди? Ні, ця, ця буде низенька. Ця буде гарна, от вона мало проступає, переливається. Я така гарна. Да, ось сюди вона бачите, там переливається на сонці.
Я не знаю, скільки вона.
Ну, це дуже хорошо.
Все дома. А ти
Да,
Перезвоните до нас.
бордюрку взяла?
взяла.
Так воно вам зручно буде.
Так, ну все, троянди поміняли місце проживання. Ось, тепер я дуже щаслива, маю величезний оберемок красивезних троянд. Зараз ще покажу зближче, бо там погано фокусує телефон. Ось ця зелена, вона взагалі шикарна. Дуже гарна троянда. Так, далі жовта. Така яскрава, яскрава жовта. Вона просто в маленьких бутончиках і, ну, там якась може бути окантовочка червона, але насправді вона яскраво жовта. Дуже гарна. Так, це плетиста. Плетиста така оранжева, велика пухнаста квітка. Дуже гарна, просто тут на ній немає бутона. Далі ось така рожева. Така, бачите, вона дуже наповнення в неї гарне. Дуже гарна квітка ось така. Вона більше як кущиком росте. Ну, звісно, ріст можна формувати як захочете. Ось така красива. Е, так, е, далі це така рожева. От в мене Глорія є, вона більше жовта, получається, а це така повністю рожева, величезна-величезна квітка. Дуже гарна. Взагалі шикарна троянда. Так, поїхали далі. Далі бордюрна крапелька. Крапелька яскраво, яскраво червоний колір. Отаку я хотіла, в мене вона не прийнялась в минулому році, надіюсь, в цьому році прийметься.
Так. Далі рожева. Рожева така, такий багатий яскраво-рожевий колір. Ну, зовсім до такого зовсім не подібний, не подібний. Такий насичений. Більше як неоновий. Дуже гарний, просто не розкриті бутони не видно. Далі вогняна. Давно собі хотіла таку яскраву-яскраву червону троянду. У мене не було то з відтінками, то з якимись окантовочками. А це просто яскраво такий вогняний колір. Дуже гарно, зразу в очі, очі ріже колір. Так, ну ще поламається. Так, і ось цей. А ця то взагалі шикарна. От телефон просто не передає. Вона така, як шоколадно-червона. В реальності вона така, як, ну, в телефоні набагато яскравіша, вона така, як матова. Дуже гарна троянда. От вона навіть близько не червона, вона більш як ем, червоно-коричнева, я не знаю, дуже красива. От порівняти їх поруч положити. А на телефон взагалі різницю не передає. Ну, чуть-чуть видно, що ця трошки темніша. Ну, так вони взагалі різні. Так що ось таку красу я зараз замочу. Я зараз їх е, замочу у воді і вже завтра буду висаджувати. Місце приблизно я вже знаю, де я буду їх садити. Так що такі справи.
Друзі, я до вас уже з другого дня, ось прибігла з роботи і швиденько біжу до своїх троянд подивитися, в якому вони стані. Але ви знаєте, вони мужньо, бачу, відстояли, вони не поникли, не зів'яли нічого. Ну, в принципі, що їм може бути? Коріння у воді, я їх занесла в холодочок, вони не на сонці парились цілий день. Ось, навіть квіти не зів'яли нічого. Вони, це, можна сказати, вони вже добу стоять у водичці. Ось, зараз я їх буду висаджувати. Буду додавати в коріння корневін для того, щоб вони краще прижились. Три трояндочки я вже висадила, дві бордюрних, одна крапелька і одна рожева. Ну, та рожева така не бордюрна, вона середнього зросту, ну, можна коригувати. І плетисту сахару висадила. Ось в мене залишився такий комплект із шести троянд, і я їх планую висадити ось на цій території. Зараз вам буду показувати. Тут в мене, напевно, буде таке кардинальне змінення. Ось. Ось тут мені, е, я не знаю, мені тут давненько вже почало не подобатись. Ось ці рослини я хочу прибрати, які переквітають швидко. Ось, наприклад, флокси. Вони перецвіли, вони так швиденько перецвіли і все, і ціле літо займають місце, все, не хочу. Я їх звідси просто пересаджу і, напевно, пересаджу гейхери. Я їх хочу в один ряд посадити, скоріш за все, і зовсім в другому місці. Тож починаю з того, що викопую їх всі. Ось, і поки що ставлю просто в одне місце, підготую місце для троянд, висаджу, бо вже пізно вечір, я, <laughs> щоб встигнути, скажімо так. Ось, а далі вже розберуся з цими рослинами. Напевно, скоріш за все, що буде це завтра. Ось, висаджу їх в потрібне місце. Я вам пізніше все покажу.
Так, рослини всі я вже викопала, які я мала. Ось гейхери. Подивіться, які ж вони гарні, звісно. Їх потрібно в якесь одне місце посадити, щоб їх було видно. І в мене вже їх дуже-дуже багатенько, до речі, розрослося, буду їх розсаджувати. Ось, бо вже дуже в мене їх забагато. Ось. Бачите, дивіться, як вона цвіте гарно. Сама гейхера зелена листя, а ось цвіт такий яскраво-яскраво-малиновий. Також дуже цікаво. Ну і взагалі вони кожна по-своєму дуже красива. Ось така є. Ось. Далі така вишнева. Така фіолетова, то взагалі дуже красива, така як асфальтова. Асфальтова, що я? Такий асфальтний колір. Так що я їх далі я визначу їм місце. Ось, ну і тут багато флоксів. Флокси, вони, звісно, гарні, але їм потрібно таке окреме відведене місце, там, де вони собі будуть рости. А це між трояндами, ну, взагалі не діло, вони розростаються. Далі я підготовила вже всі ями, ями для троянд, ось, і поставила, де яка буде. Ось тут троянда теракота. Я вже знаю її назву, ота, що шоколадно-червона. Там вона буде в куточку, на видному місці, точніше. Ось тут зелена буде троянда, тут такий буде ніжний куточок. Далі біля зеленої буде жовта троянда. Ось тут. Тут бордюрна, далі тут моя яскраво-червона, ось ця красунечка.
Нехай вона тут по центру в очі кидається. Е, далі ось тут буде малинова троянда. Тут в мене є така кирпічного кольору, її зараз дуже погано видно буде. Тут фіолетова, ось ця красуня також. І тут е, така буде вона також рожева, як я просто її назви не пам'ятаю, я її буду Глорія називати, тому що це вона точно така, як Глорія, але різний колір. Ну і там ті мої троянди, ті, що я показувала вже. Так, е, значить, отут, де цю я троянду саджу, тут були ж лілії на цьому місці. Ось, і я їх звідти прибрала, вони були в горщиках, я їх викопала. Подивіться, яка та малюточка маленька, рожевенька. Ось, і ці, і ці лілії. От, їх потрібно десь пересадити в одне місце. Там е, їм місце не підходить, тому що тут дуже сильна волога. Там, е, коли дощ іде, там збирається волога, і для цибулі це дуже погано. У мене вже так пару цибулин згнило. Тож я їх перенесу в якесь друге місце, я просто подумаю, куди, куди саме, ось, і вже буду вирішувати. Так, ну зараз я буду набирати водичку і розводити. Розводити такий корневін, для того, щоб краще вкорінився, вкорінилось коріння.
Що, Соняш? Що, в хату підеш? Не хочеш бути на вулиці? Ні, все, сваришся, да? Все, пішли, пішли, пішли. От характерна така, пішли. Давай, пішли, запущу, пішли, давай. Гайда, підеш за мною? Да, хоче в хату.
Швиденько, як я саджаю троянду. Для початку я викопую глибоченьку і широченьку яму, заливаю туди більше, ніж пів відра води, ну, залежно, як земля поглинає вологу. Ось, багатенько заливаю води, близько відра. Е, нехай волога впитується. Тим часом я буду зараз обстригати троянду. Забіжу наперед. Знаєте, я е, троянду обстригаю там ні по якій, не по інструкції, тому що їх дуже багато, думки розбігаються. Я так, я роблю все інтуїтивно. Так, значить, я беру сам корінчик троянди, я вже не потім його обстригаю, а відразу я вже зрозумію, де який сорт, бачу квітку. Так, і беру, обстригаю. Залишаю приблизно там три-п'ять почечок, наприклад. Залежно, який я кущ від цього хочу, але я так собі думаю, чим більше обстригти, тим краще вкоріниться коріннячко. Всі сили підуть на коріння. Ось, обстригаю, роблю такий е, косий зріз, не прямий, щоб там в ньому не зберігалася волога. До речі, це я також недавно дізналась. Ось, що треба зріз зробити такий косий. Ось, відстригаю, потім і обстригаю максимально листячко, не повністю обриваю, а по половині відрізаю його. Ось. Гарнесенько. Лишнє, яке сухе, все прибираю, общіпую, нам то все не потрібно. Ось так гарнесенько. Комарі так кусають, що страшне.
Ось так. Ось так, бачите, обрізаю там кінчики листя, все його прибираю. Не шкодуємо взагалі, тому що зараз е, треба дати троянді сили на те, щоб вона вкорінилася. Після обрізки я починаю посадку троянди, дивлюся в яму там, де гарно впиталася водичка, і я починаю фіксувати троянду. Зафіксувала, розправила коріння гарно і ще трошки присипала землею. І далі поверх цієї землі я ще буду поливати корневіном приблизно три-чотири літра на одну ямку. Впитається, і я гарнесенько присипаю землею і трошечки пресую. Ось і все, і залишаю. Усім доброго раночку, я до вас уже з третього дня. Я вчора нічого не встигла зняти, тому що в мене просто розрядився телефон і вже і темно було, в принципі, погано видно. Ось, тож я сьогодні хочу показати результат. У нас наче як затягується небо, так дощик наче обіцяють, але не знаю. Зараз шоста ранку, поки нічого немає. Так, я вже тут помалесенько вимальовую квітничок своєї мрії, такої, <laughs> скажімо так. Тут гейхери відпочивають, нехай відпочивають, вони взагалі підуть в друге місце. Значить, дивіться, я тут повикопувала ось ці флокси, гейхери, залишила одні троянди і примули. Ось це, напевно, те, що я хочу тут бачити. Все, більш нічого не буду саджати, ні однорічних квітів, нічого. Троянди нехай розростаються, а примули просто, щоб весною так вже не так сильно пусто було, вони теж гарно квітнуть, рано квітнуть, тож вони не помішають. Ось, ось так залишила. Я взагалі б ще б засіяла увесь вільний простір між трояндами, засіяла б газоном. Ото було б ідеально для мене, але поки залишу так, як є. Ось так, так, тут ця трояндочка, далі ось там в мене ще є така хризантемка, не знаю, можливо, її також звідти прибрати, тому що їй мало місця там, напевно. Ось такий результат я отримала на сьогодні. Я дуже задоволена. Мені дуже все подобається. Мені здається, що я в правильному <laughs> напрямку, скажімо так. Ось, тому що, знаєте, з кожним разом все змінюється, хочеться щось додати, щось відбавити в цій клумбі, але і хочеться вже таку гарну, постійну, щоб вона просто радувала. Роботи, звісно, ще тут багато, але нічого. Помаленьку все зробиться. Ось єдине, що я ще хочу тут зробити, це точно прибрати первоцвіти звідси ось цих три клумби і створити клумбу з ліліями, напевно, що. Тут таке більш суховате місце, їм, я думаю, підходить, сонечка буде вистачати. Ось, тож, напевно, я їх там посаджу. І подивіться на цю лілію, малесеньку красуню. Вона вже скоро буде квітнути, то, напевно, такий карликовий сорт якийсь, я не знаю. Ось, ну і тут ці лілії, вони себе в горщиках прекрасно почувають.
Ось тут вони десь мають вписатися. Я думаю, їм тут буде личити. Ось так. Так, і ще потрібно мені тоді з цими гейхерами розібратися. Всіх їх гарно розсадити, посадити, щоб вони не пропали. От, і з флоксами. Так, друзі, і ще показую ще одну діляночку, яка в мене є за будинком. У мене тут є така троянда трьохкольорова. Дуже вона красива, така кущовидна, скоріш за все. Далі гейхеру я сюди пересадила. Ось вона тут росла, пересадила я її сюди. Тут в мене поселилася трояндочка рожева, ось та така, як півонія, маленька півонія. І в куточку в мене стала плетиста троянда Сахара. Ось тут вона буде в куточку рости, на місці булеварда, на жаль, який пропав, я його спасала різними способами і не спасла. Ось так. Друзі, всім хочу подякувати за увагу. Дякую за перегляди, за коментарі, за вподобайки. Всім пока-пока. Підписуйтесь.